Навіть коли йду сюди на роботу чи будь-куди на роботу, я завжди переживаю, бо я хочу, щоб все було ідеально. Я колись думав, що дуже багато працюю, я колись буду про це шкодувати. Ні. Я вважаю себе взагалі дуже стресостійким. На майбутніх 5-10 років, ну, я ще хочу багато вчитися і багато пізнати в різних галузях кулінарії, щоб створити, бо якщо щось створювати, то це має бути вже вау. Все своє дитинство, напевно, до класу 7 чи 8 я хотів бути вчителем. Я дуже добре вчився, і так, тобто вчився, вчився. І навіть вже потім там в останніх класах вчителі вже всі знали, що я буду так йти по їхніх стопах. Але в 7 класі моя мама почала займатися кондитерською справою через центр зайнятості, так? І їх там посилали на різні курси по кондитерії. І, ну, напевно, моїм першим творінням, коли вже нікого не було вдома, це був бісквітний рулет з сливою, так, сливовим кремом. І, напевно, цими виробами, що мама додому завжди приносила, я хотів, ну, чомусь так захотілося робити те саме. Мені тоді було 15 років, це був заклад на Героїв УПА в нас у Львові, типу лаунж-ресторану. Зараз вже його немає. Я туди прийшов, ну, скажімо так, чесно, через сімейні обставини на мийника посуду. Тому що я тільки починав вчитися, і все, що мені могли запропонувати, то це. Через 3,5 роки я закінчив там роботу шеф-кухарем. Коли я прийшов туди працювати, ну, попався дуже хороший шеф-кухар, який фактично вчив мене все за 2 місяці. Пам'ятаю, що я віддав перше замовлення, було біфштекс і овочі гриль. Там навчив, як смажити яйце правильно, відбивати біфштекс і так далі. І фактично це було моє літо, скажімо так, на посуді. А вже з вересня на свої вихідні я працював кухарем, спочатку помічником кухаря на гарячому, потім кухарем на гарячому, потім шеф-кухар звільнявся через 2 роки. Мене поставили там на 2 місяці, як на випробувальний термін старшим зміни. І потім вже змінював меню. Сьогодні ми приготуємо традиційну страву французької кухні – качку галантин. Так як зараз осінь, ми не могли це не поєднати з нашими осінніми продуктами. Сьогодні це будуть білі гриби свіжі. Так, тільки вчора зібрані. Трошки їх підчистимо. Взагалі качка галантин В нас почала працювати в меню на весіллях для банкетів. Це є нашою традиційною французькою стравою. Перекладаємо сам галантин як желе або желатин. Страва має готуватися з не дуже жирних видів м'яса та птиці. Сьогодні ми поєднаємо нашу качку з курячим м'ясом, білими грибами, каламатами, оливками. Також ще в рецептах поєднують з сушеними чи вяленими ягодами чи овочами. Колись цю страву готували в тканині у жирному відварі, так, щоб сам продукт наситився смаком. Так, для початку трошки відваримо білі гриби. Ставлю воду, додаємо лавровий лист, духмяний перець, нарізаємо наші гриби. Так, дуже відчутно яскравий наш аромат білих грибів. Що мені дуже запам'яталося з цього закладу, напевно, дві. Перше – це Новий рік, тому що для мене це було дуже дивно не святкувати Новий рік з друзями і вдома. А потім вже почалося так все моє життя. Практично всі роки були на роботі Новий рік. Так, а другий, що це ми мали великий фуршет, банкет і видавали в таких паперових стаканчиках карбонару спагетті. І ну, я тоді, напевно, не вмів ще правильно то все робити. Там за мною, скажімо так, напевно, не придивилися. Це було на початку тільки, то що, ну, там мене будуть розуміти всі кухарі, звурдилися всі жовтки і вся маса. Та, ну, шеф-кухар швидко виправляв ситуацію. Для мене це було дуже стресово. Дуже. Я взагалі, навіть коли йду сюди на роботу чи будь-куди на роботу, я завжди переживаю, бо я хочу, щоб все було ідеально. Цей випадок, це мій перший на роботі, що я запам'ятав, напевно, все життя. Закидаємо білі гриби у воду. Так, підсолюємо трішки. Так, і нехай вариться. Качку галантин взагалі готуємо довготривалий процес приготування, тобто це ще десь годин 10-12 вона має застигнути. Так, це ми будемо подавати у вигляді холодної закуски. І також можна готувати з кролика, з свинини, з якихось нежирних частин м'яса. Ми підібрали для нашої страви велику качку угорську. Так, ми її вже розібрали на частини. Нам потрібна шкіра, це буде як наша основа, яку ми будемо Всю начинку ховати. Ось. Так, для мусу самого використаємо качине філе і філе куряче. Попередньо ми замаринували на ніч качине філе, щоб воно було смачне. Також до білих грибів ми додамо королівські печериці портобелло. Наріжемо їх теж. Вони в нас вже підготовлені. Так, я думаю, нашим білим вже досить, будемо їх зливати, переціджувати. Так, і тепер підсмажимо їх зі спеціями та травами. Так, щоб дати яскравішого смаку. Я вважаю себе взагалі дуже стресостійким. Це я так вважаю. Може, збоку люди дивляться по-іншому, але для шеф-кухаря, напевно, от ви кажете про ситуації, то це, напевно, так, коли багато замовлень або є багато, ну, скажімо так, багато роботи, яку треба зробити, є якісь непорозуміння між людьми у колективі. Я маю це вирівняти, і я завжди намагаюся зробити так, щоб це пройшло, тобто дуже гладко. Це закінчилось, а там ми вирішимо, то ми все віддамо, все зробимо, тому що так, нас чекають в залі гості, так, чи весілля навіть. І коли це закінчиться, ми вирішимо цю ситуацію. Для мене, напевно, не то, що найважче, найцікавіше, таке ну, напевно, так, тримати оцей баланс. Щоб зв'язок між людьми був такий, щоб вони приносили плідну працю. А тим часом ми зараз приготуємо мус для галантину. Він буде на основі курячого філе, качки, білків, вершків та спецій. Так, використовуємо термомікс для цього. Отже, для мусу використовуємо філе куряче. Так, додаємо вершки, яєчний білок для стабільності мусу, сіль, перець з часником. Так, наша сковорідка вже нагрілася. Наливаємо соняшникову олію. Даємо ще гілочку розмарину для аромату. Так, печериці наші. А також білі гриби. Вже відварені. Так, теж даємо трішки спецій. І куди ж Франція без коньяку? Для хорошого присмаку додамо трішки коньяку.
Саме в Kilinski я почав дуже тісно спілкуватися зі своїми гостями. Так, тобто ми знайомі, ми там і спілкуємося, тобто гості зі мною меню складають, гості приходять до нас в гості. І, напевно, як кожен шеф-кухар, в першу чергу я оцінюю їх смаки і вже від того відштовхуюся, тобто що людям подобається. Що в більшості людям подобається, ну, наші відвідувачі дуже багато це львів'яни, звичайно. І я бачу, що подобається львів'янам. І вже від тих смаків ми відштовхуємося, а деколи вони підкинуть якусь ідею. Тобто так, от було би це класно. Також я читаю багато книжок, літератури. Ну, в більшості в мене це Франція та Поль Бокюз, «Золота книга рецептів». І вже якось поєднуємо там. Але люди завжди хочуть просте, зрозуміле, зрозумілі смаки, але, напевно, в дуже вишуканій подачі або в новій інтерпретації. Ще говорять, нове – це давно забуте старе. І так, і смаки, мені здається, повторюються. Так, поки смажаться наші гриби, збиваємо мус. Мус має бути для качки галантин однорідної консистенції. Так, перемішуємо мус. Все збираємо по стінках, ось. Мус має бути однорідний. І додамо до нього для цікавішого смаку сиров'ялений бекон. Так, додаємо бекон. Збиваємо ще раз. Все, наш мус готовий. Будемо додавати до нього всі решта інгредієнти. Я дуже багато працював. Напевно, це і є зараз результат моєї плідної праці, це ця робота. Зараз не всі, так? І взагалі зараз зовсім інше ставлення в кухарів. Я так вже бачу по нових, так, я ще спілкуюся в коледжі, де я навчався, ми займаємося з практикантами, я там маю пару лекцій, так, ми говоримо про нову кухню, про якісь сучасні технології, тобто допомагаємо, так, у нас така колаборація. А потім ці студенти приходять до нас на практику. Я би, напевно, порадив, щоб якщо ти цим живеш, якщо тобі це подобається, тоді потрібно ставати на цей шлях. Бо коли в тебе немає бажання, а це просто для тебе як робота, це дуже важко. Я колись думав, що я дуже багато працюю, я колись буду про це шкодувати. Ні. Я дуже багато працював, в мене майже не було там місяць вихідних, був такий час, в мене було і дві роботи паралельно.
І я ще встигав на сніданки там ходити, допомагати на одній роботі. Але зараз я радий, що так було колись. Мус готовий, додаємо до нього всі решта інгредієнти. Маємо нарізане мариноване качине філе. Так, тому що основа качка — це з тієї самої качки, з якої ми знімали шкіру. Курсет використовуємо для бульйонів, для соусів. Так, додаємо для смаку і для яскравості бебі моркву. Вона в нас попередньо бланширована. Маслини каламати. Так, і зараз даємо гриби. Так, щоб вони були без лишньої олії. Додаємо до мусу. Запах неймовірний. Так, все. Наша начинка готова. Тепер підготовлюємо основу. Так, на плівці викладаємо шкіру, так, для нашого галантину. Дуже важливо, щоб шкіра не мала надрізів і прорізів, щоб начинка залишилася соковитою або мала їх дуже мінімально. Підсолюємо. І для зв'язку з нашою начинкою вже у холодному вигляді додаємо трішки желатину. Так, і часникового перцю. Найгірше в мене це коли деколи там я знаю, що це не так, і потім мені про це говорять ще. Це найгірше, напевно, що може бути, бо я і так це знаю. І якби я не знав, то це був для мене шок, напевно, там щось там сталося чи ще щось. А зараз я більше, напевно, аналізую, і ми тут, в Kilinski кожного дня, тобто проводимо якісь бесіди навіть з кухарями і, ну, так скажемо, щоб ставати кращими, так? Тобто є помилка, і якщо ми її обговорили і пояснили, я вже бачу, що на наступний день вони чи я, ми її не робимо. До критики до себе, до страв, наприклад, які я створюю, до нових, мені цікава думка кожного, тому що так само і гості, і відвідувачі смаки різні. Викладаємо наш мус. Закручуємо у формі рулета за допомогою стрейч-плівки.
Як я вже казав, колись варили ці галантини, взагалі за правильним рецептом, варили галантини в жирній воді у тканині, так? Але ми збережемо весь смак той, який в нас є від грибів та овочів. Будемо варити по-сучасному, в пароконвектоматі. Так, і відправляємо нашу качку галантин на деко в пароконвектор на 100 градусів, повністю пар на 45 хвилин. Дуже важливо тісно і правильно добре закрити повністю нашу качку, щоб нічого не витекло, не потріскало і смак залишився весь всередині і текстура теж. Так, ставимо при 100 градусів на пар 45 хвилин. Для мене цей рік став одним з таких дуже впливових в моїй кар'єрі. Я зараз закінчив навчання в Le Cordon Bleu з темою мистецтво кулінарії. І ми вивчали зовсім інше бачення на їжу. Тобто це відчуття хрусту, правильно підібрана серветка до столу, чи правильно підібраний стілець до теми вечора, скажімо так, хто сидить поруч, яка музика грає, там, якщо великі прибори, то з них їсти смачніше, кажуть, так, свічка, тобто, але це все під тематику вечора. Тому на майбутніх 5-10 років, ну, я ще хочу багато вчитися і багато пізнати в різних галузях кулінарії, так, там, ми там і чуть вивчали молекулярну, там, мультисенсорну, саме оце мистецтво науки, мистецтво кулінарії мені дуже сподобалося. Типу, це для мене це зовсім інше бачення, типу, то, що ми вчимо для людей. Я би хотів це передавати людям. Ми створюємо взагалі різні гастровечори, тематичні дні народження, і я буду в них в це впроваджувати. Тобто якийсь такий спільний вечір, де навіть дуже цікаво, коли за столом, там за одним столом сидять гості, так, і там перша страва приноситься, але ти закритими очима маєш її їсти, щоб правильно відчути смак, запах, коли тобі не допомагають очі. Хруст той самий, текстури різні. Ну, для мене це цікаво. Чи намалювати картину за допомогою там різних частин, типу їжі, соусів, там трав, ще чогось. Теж цікаво. Та, я би хотів мати свій ресторан. Ще не знаю, яка це буде тема. Мені дуже подобається, окрім Франції, ще сучасна українська кухня. Дуже подобається. І, напевно, в майбутньому щось би хотів в цьому стилі. Зараз ще не знаю. Ще хочу більше вчитися і розвиватися, щоб Щоб створити, бо якщо щось створювати, то це має бути вже вау. Ну, французька кухня для мене сподобалася вже в Kilinski. До того я не стикався. Я вчив по книжках, щоб тут працювати, мені потрібно було вчити. Подобається тим, ну, вона рахується однією з найважчих по смаках, тому що там так, баланс сіль, перець, вино, часник, тим'ян, так, тобто баланс ми відтворюємо так дуже детально, щоб смак у гостя був той, який він очікує, або навіть ще вище, ще краще. Поки вариться наш галантин, приготуємо соус для його покриття та глазурування. Для цього використаємо кисло-солодкі унагі, фреш апельсина і перець чилі. Так. І чилі, чилі гострий. Так, все добре перемішуємо. Наша глазур для покриття готова. Наш перший процес готовий. Так. Дуже було важливо, щоб ми добре закрили всі отвори, щоб в нас нічого не витекло і смак зберігся всередині. Відкриваємо зараз наш галантин. Змащуємо нашою глазур'ю для апетитної скоринки. І будемо відправляти пароконвектор на жар 160 градусів на 10-12 хвилин. Для гарної скоринки відправляємо нашу качку в пароконвектор на 12 хвилин. Наш галантин вже готовий. Тепер відправляємо його до повного застигання в холодильну камеру на 12 годин. Українська кухня взагалі, ну, це наша душа, мені дуже подобається. І ми повинні її виносити на вищий рівень. Щоб страви були українізовані сучасно і про них знав весь світ. Знаю одного там з шеф-кухарів, та мені подобається, там перечитували меню. Сподобалась теж ідея, наприклад, міні-голубці із рібая. Тобто так, стейк рібай, всередині начинка, тобто ті самі голубці, цей, але м'ясо там преміум якості, ну, одне з найдорожчих. Минуло 12 годин. Наш галантин вже застиг повністю. Так. Будемо презентувати страву. Подивіться, який гарний на розрізі.
Так, ми ще його підглазуруємо трішки нашим соусом, нашою глазур'ю. Трішки золота. Мені подобається дуже родинна атмосфера в Kilinski. Мені подобається, що дуже багато наших гостей вже відсвяткували тут розпис, весілля, хрестини і рочок. Я чекав на відкриття Kilinski, так, ми знали, що ми йдемо, але колись ще перед тим ми з нашими кухарями, які зараз працюють, до речі, зі мною, гуляли по парку, і йшло ще будівництво. І ми якось говорили, що, напевно, це буде якийсь дуже крутий ресторан. А мої кухарі кажуть, ну ти ще там шефом будеш, побачиш. Пройшов рік. Ми всі тут працюємо і це згадуємо. Так, так сталося. Ми хотіли сюди потрапити взагалі командою. Ну, ми знали, що це буде щось нове, щось відкрите от я мав це сказати, щось відкрите для нових створень, нових звершень, так? Ну і найбільше це, напевно, от, спілкування з гостями тут мені подобається. Подобається наш напрямок у волонтерстві, так, у допомозі, наш напрямок у розвиненні гастрономії на новий рівень, це наші гастровечори, які ми створюємо переважно, підбираючи тему, так, і поєднуючи це все з музикою, з декором. Тобто саме оце мистецтво кулінарії ми можемо створювати тут. Маленький бебі-шпинат. Заправляємо трюфельною олією. Ну, якщо гриби, якщо осінь, то куди без найдорожчого, без трюфеля. Так, і декоруємо перець розе. Це солодкий червоний перець, перець чилі. Страву доповнять корнішони, листя щавлю, листя осінні соленого тіста і маслиновий тапенад, пудра з білих грибів. Все. Нехай смакує.